П'ятниця, 16 червня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. Ворог вкотре обстріляв Дніпропетровщину. У Нікополі збільшують кількість пунктів видачі води. Про життя українців у Франції. Отже, про це та інше більш детально у нашому випуску ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Отже, цієї ночі агресор цілив по Марганецькій громаді Нікопольського району. Знову бив із важкої артилерії. Загиблих та постраждалих немає. Наслідки встановлюють ДСНСники. Всім тихого дня, єднаймося і віримо в Україну. Дві ночі поспіль Криворіжжя потерпало від російського терору. У місті працювала і наша знімальна група, розповідає журналістка Маргарита Кузьменко. Отже, колего, тобі слово.
Вітаю, колего. Зараз ми знаходимося у місті Кривий Ріг і хочу запропонувати спочатку послухати пряму мову очільника районної військової адміністрації Криворіжжя Євгена Ситниченка, а потім ми повернемося все ж таки на місце прильоту, який стався 13 червня.
Обстріл, який був позавчора вночі, його прокоментувати і пояснити, що це було, дуже тяжко, тому що ця п'ятиповерхова будівля, в яку влучила ракета, це спальний район міста Кривий Ріг, центр міста, де поруч немає ніяких виробництв, навіть, знаєте, який би там завод, який би стояв поруч, чи яка би фабрика, який би там склад, технічний склад, хоч щоб можна було щось подумати, що там щось зберігається або ремонтується. Повністю спальний район, рядом стоять тільки п'ятиповерхівки, там будівлі, де проживають мирні цивільні мешканці. Нема ніякого, ну, слова взагалі рядом поруч нічого. Це чистої води теракт, який влучив в мирних мешканців і забрав життя 12 чоловік. Інша ракета влучила в приватне підприємство, такий харчовий склад, де зберігали воду, продукти харчування. В кожному місті є такі склади, де завозять оптовики, так би мовити, звідти вивозять по магазинам, розвозять воду, харчі. Там працювало 7 людей, із них 17-річний хлопець, самий молодий, для того, щоб підробитись, заробити щось для проживання для своєї родини. І туди влучило дві ракети прямого попадання, і там шансів на вижити не було, тому що І завали, і обрушилось, і дві такі потужних ракети влучило в такий склад, де крім води і консерву нічого не було. І поруч також там приватний сектор, там магазини, теж технічних ніяких виробництв не було, ну, взагалі. Це незрозуміло. Сьогодні вночі також було здійснено по підприємству влучання ракети. От чоловік зазнав поранення 38 років, зараз знаходиться в лікарні. Теж він знаходиться, це підприємство, біля приватного сектору. Там знову взагалі нема нічого. Це просто б'ють по місту Кривий Ріг, по цивільним мешканцям. Як його можна пояснити, якщо можна прокоментувати? Терористи і все.
На цьому у мене все, колего, тобі слово.
Дякую, колего, за інформацію. Це була Маргарита Кузьменко, журналістка телеканалу D1 із Кривого Рогу. Ну а про ситуацію в Нікополі більш детально розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч на зараз по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Всі комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо роботи по відновленню водопостачання в місті Нікополі. Завдяки спільній роботі і підтримки обласної військової адміністрації та районної військової адміністрації збільшуємо кількість техніки для підвозу води на точки видачі. Хочу подякувати всім, хто сьогодні допомагає з розвозом води. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Продовжуємо випуск. Уночі протиповітряною обороною повітряних сил знищено два іранських ударних безпілотники «Шахед» на південному напрямку у Миколаївській області. Також за минулу добу захисники неба знищили ворожий ударний безпілотний літальний апарат «Ланцет», «Орлан-10», «Орлан-30», «Зала» та один безпілотник невстановленого типу. Черговий «Рамштайн» відбувся доволі результативно. Ще міцнішаємо, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Звіт за цей день. Перше. Маємо вагомі міжнародні кроки, які посилюють наші позиції одразу на кількох напрямках. Європарламент ухвалив потужну резолюцію на підтримку європейських та євроатлантичних прагнень нашого народу. Є конкретний заклик до лідерів Євросоюзу визначити чіткий шлях набуття нашою державою членства в ЄС. А в питанні про альянс Європарламент фіксує саме той сенс нашого українського внеску в євроатлантичну безпеку, який передбачає, що шлях України в НАТО та політичне запрошення до вступу мають бути напрацьовані вже в контексті підготовки до саміту Альянсу у Вільнюсі.
Час для інтеграційної та безпекової визначеності, очевидно, настав. І я дякую за фактичну констатацію цього усім членам Європарламенту і пані президентці Європарламенту Роберті Мецолі, а також голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку за постійну і результативну роботу з парламентами країн наших партнерів. Другий вагомий міжнародний крок за сьогодні – це зареєстрований в Сполучених Штатах законопроект про конфіскацію та передачу нашій державі в якості репарацій активів російської держави, держави-терориста. Я дякую сенаторам США за потужну двопартійну підтримку цього питання про справедливість для України та усіх жертв російського терору. У таких диктатурах, як російська, саме гроші є найвищою цінністю, і тим більше для осіб, які обслуговують правлячий режим або є фактично господарями державних структур. Коли свої гроші втратить і держава-терорист, і всі російські особи, чия колаборація з Кремлем створила умови для російської агресії або які є публічним прикриттям для російських корупціонерів, тоді буде досягнута дуже важлива мета. Вони відчують, що таке втрата. Вони ж не поважають життя і не жаліють, коли втрачаються людські життя. Російський правлячий клас не цінує людей і готовий витрачати людське життя сотнями тисяч, а от гроші вони жаліють, ті, які привласнили, до речі. Свої активи вони цінують. Вони повинні їх повністю втратити, причому на користь саме тих, хто постраждав від їхньої агресії, від цієї терористичної війни на користь нашої держави, наших людей. Сьогодні продовжив звернення до парламентів країн наших партнерів. Закликав парламентарів та народ Швейцарії і надалі зберігати єдність та солідарність з нами у захисті спільних цінностей та свободи. Дуже важливо, щоб всі ми в Європі однаково розуміли, лише силою зброї можна зараз захистити той спосіб життя, який ми усі так цінуємо в усіх країнах, від Атлантики до України, зокрема і в Швейцарії. І це наше спільне завдання – захищати свободу, міжнародне право і людське життя. Провів і телефонні розмови з представниками двох країн – Белізу та Коста-Ріки. Будуємо нові партнерства для України, для підтримки формули миру та наших резолюцій в ООН на захист статуту ООН та міжнародного права загалом. Обговорив із паном президентом Коста-Рики та паном прем'єр-міністром Белізу можливість організувати зустріч Україна-Латинська Америка. Можемо разом дати значно більше захисту свободі та рівності націй в сучасному світі.
Важлива доповідь була сьогодні по ситуації на Херсонщині та загалом на півдні країни, на нашій Дніпровщині, після російського теракту на Каховський ГЕС, ліквідація наслідків катастрофи, допомога людям, забезпечення питною водою та всі інші чутливі та важливі питання. Глава уряду Шмигаль, міністр внутрішніх справ Клименко, профільний заступник керівника Офісу Кулеба, представники місцевої влади. Ще одна доповідь – ситуація у Кривому Розі та Одесі після нещодавніх ударів терористів. І, звичайно, фронт. Я дякую усім нашим воїнам, кожному підрозділу, кожній бойовій бригаді за сьогоднішній день, за сьогоднішні бої. Особливо відзначу 6 підрозділів: ОСУВ «Хортиця», десантників нашої потужної 80-ї окремої бригади ДШВ, ОСУВ «Таврія», воїнів нашої 23-ї окремої механізованої бригади, морпіхів 35-ї і 37-ї окремих бригад, воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади та 128-ї окремої бригади сил ТРО. Дякую усім вам, хлопці, за вашу результативність, за силу, відвагу і за те, що повертаєте Україні українську землю. І посилюєте, посилюєте нашу українську волю. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Слава усім, хто тренує наших воїнів, хто лікує та реабілітує захисників і захисниць після поранень. Дякую усім у світі, хто допомагає. І, до речі, черговий «Рамштайн» сьогодні пройшов доволі результативно. Ще міцніше. Слава Україні!
Останнім часом зросла кількість людей, які виїхали тимчасово із України до Франції. За даними польського відомства, кількість тих, хто в'їхав за тиждень з України до Польщі, збільшилася на 10 тисяч осіб. Частина цих людей прибуває і до Франції. Деталі дізнаємося у нашого спеціального кореспондента Євгена Павленка.
Так, вітаю. Згідно останньої інформації, яку я отримую від наших переселенців, у префектурах з'явилось більше українців. Це пов'язується з підривом Каховської гідроелектростанції. І люди прибувають до Франції теж. Спочатку вони прибувають до префектур, там їх зустрічають, що це дуже важливий нюанс, зустрічають представники асоціації. Є така асоціація, називається тут СІАО. Там є люди, експерти, соціальні працівники, які зустрічають наших переселенців і допомагають їм в оформленні документів. Коли вони отримують папірець цей рожевий, там, де написано, що ви під захистом вже Франції знаходитеся, ці люди, які зараз прибули, далі направляються асоціації до тимчасового помешкання. Це може бути готелі, можуть бути якісь база відпочинку.
Після того, як вони туди потрапляють, вони переходять на інший етап, їм дають тимчасове житло вже. Вони там ще можуть проводити там 3-4 місяці до півроку, і от тільки потім їм надають вже житло, якесь постійне житло соціальне. І у цій ситуації я не можу сказати чітко, скільки людей прибуло, тому що інформація тут оновлюється десь за місяць, це буде вже відомо. Але те, що людей дійсно стало більше, це факт. Можу сказати, що люди, які вже тут живуть, вони теж допомагають новоприбулим і допомагають, дехто там у них проживає, дехто вони якось намагаються, речі їм передають, бо вже у людей багато речей, які тут вже рік живуть, там і дитячі речі передають, все. І ситуація поки що, да, дійсно трошки так ускладнилася, але французи не полишають спроб допомоги, вони допомагають, як і було це раніше. Просто що зараз такий час, що зараз місяць відпочинків, це літо, у них не вистачає людей, тому дещо можуть бути якісь затримки. Поки що в мене на цьому все, я буду контролювати ситуацію і виходити на зв'язок. Студія.
Дякую, колего. І з нами на зв'язку був Євген Павленко, власний кореспондент у Франції. І на завершення випуску про погоду на п'ятницю, 16 червня. У Дніпрі очікується безхмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 26 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується безхмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 16 до 27 градусів тепла. У Павлограді, Синельниковому та Новомосковську також ясно та без опадів. Температура повітря від 16 до 25 вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми з вами зустрінемося у прямому ефірі новин вже о 12 годині. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!